Читаю восьмий розділ і чотири вірші, починаючи з другого. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе до пустелі протягом цих сорока років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці. Чи ти будеш дотримуватись його заповідей, чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. Твій одяг на тобі не зниш, не зношувався, і твої ноги не набрякали всі ці сорок років. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь твій Бог виховує тебе. Пам'ятай весь шлях, яким Господь Бог провадив тебе по пустелі протягом сорока років. Такі чудові слова, дорогі брати і сестри, на які би я хотів би сьогодні звернути вашу увагу. Господь має справу з кожним із нас і знає, що ми, люди, страждаємо склерозом. Я не знаю, як ви, але я знаю тих людей, в яких це більш проявляється. І, і воно заразне. І я вже помічаю, що і до мене воно підкрадається далі, але підкрадається. І Бог, розуміючи ситуацію і з тим, що він мав справу з своїм народом, він каже: пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе в пустелі протягом цих сорока років, щоб тебе упокорити, випробувати і виявити, що у твоєму серці, чи будеш ти дотримуватись його заповіді. Мета Господа, дорогі брати і сестри, це щоб ми були з ним. Це те, щоб ми підтримували з ним стосунки. Це те, щоб ми були у вічності з ним. І коли Бог обирав свій народ, ми знаємо цей дивний шлях, яким він вів його. І на перший погляд здавалося, з боку Господа якась відбувалася несправедливість. Він каже, що я морив тебе голодом і змушував тебе голодувати, щоб ти знав і знали твої батьки, щоб ти зрозумів, що не лише хлібом одним живе людина.
Спілкуючись із людиною, посилаючи йому манну небесну, Господь добре знав, що цього недостатньо. І він, обираючи собі Мойсея, з яким проводив довгий час, Бог чітко висловлював свою позицію стосовно життя, яке має прожити людина. І ось, друзі мої, Бог каже, що Він випробовував тебе, щоб виявити, що у твоєму серці. Насправді, ця методика, вона неприємна для людей. Нам не хочеться, щоб Бог таким методом з нами спілкувався. Нам не хочеться, щоб Бог нас випробовував. Казала моя сусідка, як їй казала моя бабуся, що Бог кого любить, того і карає, а вона просто казала, нехай він мене не любить і нехай він мене не карає. Її життя вважалося тільки тут, на цій землі, вона вважала себе щасливою, коли нічого не, не боліло в неї і прожити як можна довше. Друзі мої, але Бог, Він по-іншому дивиться. Він нас створив за своєю подобою, де ми не раз це все чули, і Він і надалі хоче підтримувати з нами зв'язок. Ви уявляєте, у Бога був план по відношенню до кожного з нас. І от я, коли прочитую оце, ці події, ці дні, коли Бог творив вселенну, світ, коли Бог створив Адама, чоловіка першого, отак він з глини його виліпив, так він лежить, що не рухається, так дивиться, ухо терчить, він йому поправив, мабуть, носа теж так ось прибрав, вирівняв, потім трохи дефекти там були, але то інша річ, друзі. Ось написано, що він удихнув у Адама, у першого чоловіка, і став він душею живою. І от прокидається чоловік, перед ним Господь. Про що говорить, як говорить, як будь далі. І е, уявляєте, що Бог бере тайм-аут, він бере відпочинок і проводить з Адамом оцей день і розмовляє з ним. Я собі намагаюся зрозуміти цей дивний підхід Господа до нас, людей, який нам не зрозумілий. Навіщо випробовувати, Господи? Навіщо морить голодом? Навіщо е, так іздалеку заходить до нас? А насправді ми відкриваємося тоді, коли Бог саме таким методом нас зачіпає. Як можна було випробувати Йова? Ви згадайте, коли з зусиллям диявола Бог допустив, щоб у родині цього чоловіка сталося таке лихо. Він в один день все втрачає. І коли йому сказали, що відбулося з його худобою, коли йому доповіли, що відбулося з його майном, написано, що він не прогнівався, він сказав, Бог дав, Бог і взяв. Але коли поставили перед ним оці десять трун, І він дивиться, ці всі його діти перед ним лежать. Написано, що він розідрав свій одяг і тоді нічого недоброго не сказав. Дружина, вона помітила, що це зачепило її родину, зачепило вже далі її чоловіка. Він сам захворів невиліковною хворобою, він став чесатися, в нього сталася проказа, в нього випали волосся, можна так сказати, випали зуби в нього. Від нього всі відвернулись. Навіщо, Господи, жить далі? Нема ні дітей, немає нічого. Навіщо жить далі? І вона знає, що вихід тільки одний. Каже, похули Господа і вмри. А Йов що каже? Ти нас нерозумних. Коли нам було добре, то ми приймали все добре. А коли який Бог дав, Бог і взяв, то ти сьогодні кажеш, щоб я похулила. І написано, що він нічого гріховного не сказав. Я боюся навіть уявити оцю мить, що переживав цей чоловік, коли він е, поніс оці всі втрати. Не дай Господь нікому із нас оце на мить навіть зрозуміти, що вдалося йому пережити. Але ми розуміємо, що ця сутність Йова, вона була відкрита. І сьогодні це, наприклад, до кожного із нас, щоб ми могли підтримати з Господом зв'язки. Я думаю, що більшість проблем, які ми маємо в житті, це через те, що в нас не є добрі відносини з Господом. Ми не користуємося тими можливостями, які Бог дає для нас, щоб ми могли з ним спілкуватися, щоб ми могли йому за все дякувати. Тому що Бог каже, ти пам'ятай той день. Ви їли той хліб, який ви ніколи до цього не знали. Ви не сіяли, ви не орали, ви не жали, ви просто зібрали і ви їли. І коли він і морив голодом, коли було відсутність м'яса, він каже, одяг у тебе не, не зношувався, нога твоя не пухла. Ми коли з дружиною їхали до Ізраїля, з Єгипта, там відстань недалека, але просиділи в тому е, єгипетському авто, такому китайському сугубо, де ноги тако граничать із іншими ногами, наші ноги як колоди поставали. Ми нічого не робили, ми не йшли, але від тієї спеки, від того, що людина не рухалася, могло таке відбутися, друзі мої. І тепер я розумію, чому Бог каже, що в тебе цього нічого подібного не було. Бог, випробовуючи, не залишив тебе, Бог тебе благословив, Бог послав усе у твоє, у твоє життя, друзі. А я дивлюся, які обличчя сьогодні в багатьох людей. Ну справді, ми розуміємо, що підстав для радості малувато, але ж все ж таки нам є за що подякувати. Коли так взагалі проаналізуєш своє життя, Ну, от Марка життя там, чи будь-кого, хто зараз народився, і моє життя, мене онуки, я дивлюся зовсім інше життя. Я їв не ту їжу, що вони їдять. Я не одягав той одяг, чому вони сьогодні одягнуті. Я пригадую свою подорож з матір'ю до тітки, коли йшов коло універмага і побачив там тракторець без двигуна. Я матір просив слізьми, купіть мені його. А вона каже, а нащо він тобі? Приїдеш в гості, там побавишся, там в тебе будуть інші іграшки. І я це по сьогодні пам'ятаю. А сьогоднішні бачу, що дітей моїх краще життя, онуків уже ще краще. І я не помічаю того, що люди могли б за це дякувати, що вони могли бути задоволені. А це все було в нашому розумі. Я не можу не пригадати, коли бажання юності, молодості було, щоб був ровер. Велосипед для тих, хто російськомовний. А сьогодні авто. І коли авто, то вже механіки не хочу. Хочу, щоб автомат був, хочу, щоб круїз-контроль був, хочу, щоб потужне було, хочу, щоб був автопілот, уже і не треба і керма тримати. Або щоб руль був з підігрівом. Нема руля з підігрівом, це вже не, на, не наворочена машина, друзі мої. І ось я провожу оцю аналогію, друзі, і думаю, що ми і за це не дякуємо Господу, ми звикли до цього всього. Ми забуваємо те, що було раніше. Ми не усвідомлюємо того. Ми згадуємо ті бичі заправки, на яких треба було рік стояти, щоб отримати бензин. Зараз тебе зустрічають з посмішкою, зараз там сервіс помив руки, видуло, висушило, запропонувало тобі лате, запропонувало тобі е, сендвіч, чи будь-що хочеш. І ми, і ми це сприймаємо, ми ковтаємо це як належне. Бог аналогічно, він підводить підсумок до свого народу і каже, пам'ятай весь свій шлях, яким Господь Бог твій провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років. А в пустелі ти що знайдеш? А в пустелі нічого цього не існує. В пустелі справді, за винятком піску, нічого немає. Але з ними був Господь, який вивів їх, який турбувався про їх, який насищав їх і який посилав їм все необхідне. І тому, друзі мої, у ці обставини, які сьогодні живемо ми, ми також маємо Знайти те, за що ми могли подякувати Господу. Ми сьогодні зібралися тут, ми можемо вільно спілкуватися, ми можемо молитися. Да, складний час у нашій державі проливається кров, але Господь втрутиться в цю ситуацію. Ми про це Його просимо, ми умоляємо Його про це. Но Бог, друзі мої, хоче, щоб ми з всіма-всіма проблемами зверталися до Нього, щоб ми Йому дякували за те, що ми маємо, за те, що чим ми вже користуємося, що Він послав для нас у нашому житті. Я цьому тижні спілкувався з одним чоловіком, світська людина вже на пенсії, але так сталося, що вона відмовилася від свого рода, там була засіяна люцерня, і зателефонувала її його племінниця, каже, візьміть, нікому не потрібно, на кутку нікому не потрібно, нічого йому не потрібно. Я, прийшовши, запитую його, кажу, ну скажіть так, незручно, ви ж засівали, люцерня коштує грошей, я знаю, немалих, ні, нічого не треба. Я вам скажу, яка я людина. Я, каже, працював у Києві водієм тролейбуса. І коли, каже, я дивлюся, що час мій відходить з зупинки, і біжить жіночка, бабуся, чи то літня людина, не встигає. І я, каже, зачекаю хвилину-дві. І для мене оте їхнє дякую вартніше за двадцять копійок, які вони заплатять за проїзд. Я так живу. Друзі мої, я подумав, коли нам, людям, приємно, коли нам хтось дякує. Як приємно Господу, коли ми йому дякуємо, коли ми пам'ятаємо, що Бог послав для нас у нашому житті. І тому, друзі мої, сьогодні нам також є за що дякувати. Давид це дуже чітко розумів і каже, прославлю Господа у всяку годину. Тобто і тоді, коли втікав від Саула, і тоді, коли була небезпека від Авесалома, і тоді, коли Симей поносив його, Давид знаходив можливість дякувати Господу завжди. Бо так каже Павло через Солунян, що бо така воля Божа для вас у Христі Ісусі. Така Божа воля в Христі Ісусі. Дякувати. Друзі мої, тільки вдячна людина може від щирого серця поклонитися Господу. Ми дуже на ці свята багато говоримо про ці миті, де коли Бог приводив приклад для людей, що вони могли зрозуміти, що означає подяка. Наприклад, візьмемо до прикладу тих десять прокажених, яких Христос оздоровив, яким сказав, ідіть, покажіться по дорозі там священники. Ось вони йдуть, по дорозі вони чистились. Десять.
Один повертається до Ісуса Христа, бувши самаряном, і дякує йому за те, що він оздоровився. Він каже, де дев'ять? Вони пішли, друзі мої. І ось я собі задаю питання, він падає перед Христом і дякує, він поклоняється Ісусу Христу, тому що він втратив те жахіття, він отримав нове тіло, він став здоровою людиною. Друзі, тільки вдячне серце, воно здатне прихилитися перед Господом, визнати Його всемогутність, визнати свою винуватість, визнати свою незалежність і прийти і поклонитися, віддячити Господу за все те, що Він зробив. Друзі мої, Господь має справу сьогодні із нами. Я запитую, чи ви завжди дякуєте Господу за все те, що ви отримуєте від Господа в житті? Бог сьогодні хоче, щоб ми дякували. Він звертає нашу увагу на багато речей, встановлюючи ці свята, про які ми в минулу неділю говорили. Свято жнив. Ви подивіться, яка сама установка була. Євреї тричі збирались, про що я говорив. Но який меседж був занесений? Євреї, які святкували свято, вони змушені були не дожинати свою ниву, залишати частину тим, хто не має цього. І всякий приходько, чи всяка вбога людина, в якого бракувало поля, в якого не було зерна, в якого не було можливості де засіяти, він мав можливість піти туди і позбирати колоська. Згадайте Наомі. Бог казав, вирізаєш виноградник, не, не роби до цього. Бог казав, везеш снопи на возі, впав сніп, не зупиняйся, не підбирай його, хай підніме цей. Друзі, Бог виробляє і виробляв у нас оце відчуття подяки. Ви уявляєте, людина, яка не має цього, піднімає цей сніп, і вона дякує Господу за те, що вона отримала. Ви уявляєте, біля вас оці переселенці, ці люди, які в одну мить усе втратили, які вони задоволені, коли ви просто запросите їх до кави, коли ви просто замовите їм піцу, коли ви просто по пільговій ціні здасте їм житло. Друзі, це такі відносини формує Господь сьогодні в нас. Він каже, згадай, коли ти вийшов з Єгипту, коли ти йшов по пустелі, Ти, ти дізнався, що таке манна. Нас це не зачепило. Але ми можемо бути невдячні, егоїстичні. І коли я так переглядаю своє життя, пам'ятаю, упав тюк із прицепа, думаю, та хто трима цих корів? Стаю, викидаю, не можу докинути. А тепер каюсь, думаю, та знайшла б людина, яка не має трактора, яка не має преса, яка не має поля, вона б скористалася і, і просто подякувала б Господу за те, що це могло б бути. Друзі мої, таких митів, ну, безліч у нас. І сьогодні Бог хоче, щоб ми пам'ятали це все. Бог весь час нагадує нам про це. Він каже, пам'ятай про це. Друзі мої, сьогодні ми так само аналізуємо своє життя. Воно добігає до кінця, але чи завжди ми були вдячні Господу? Ми дуже вдало орієнтуємося, коли ми зробили якусь послугу, і нам людина хоче якось віддячити. Ви ж добре знаєте, та людина, яка хоче віддячити, вона знає, як дати, що ви взяли. А людина, яка й дякує, і так дає, і не випускаючи з рук, ми розуміємо, що краще сказати, та ні, не надо, не потрібно, та хай буде тобі. І ми помічаємо, як, як ця людина, з яким щирим серцем вона хоче вам віддячити. Друзі, то це я помічаю. А Господь? А Господь же ж, Він бачить, з яким підтекстом, з яким серцем ми, яке наше відношення до Нього, як ми Його обкрадаємо, ми не то, що Його не дякуємо, ми просто споживчо до Його підходимо. Дай, дай, вимагаємо те, дай, те, дай, те, дай. І ми забуваємо все те, що зробив Господь. Ви уявіть, як Господь просто відключить, ну, ну совість у вас відключить. Можливо, вона трохи притуплена в когось там, і в мене в тому числі, але він просто якусь так частину її раз тридцять відсотків відключить. І ми можемо подивитися збій, який в житті. У нас відносини з нашими рідними, близькими зіпсуються. А як він відключить розум у нас трошки так, раз відключить. Ми ж помічаємо, таке відбувається. І це жах дивитися на людину, яка згубила цей розум, і вона не винувата в цьому. Вона говорить весь час те саме, вона згадує тільки те, що в молодості було. І ми розуміємо, в що перетворюється людина. Друзі мої, тому Бог каже, пам'ятай весь шлях твій.
І, друзі, коли Бог упокорював нас, коли в нашому житті були труднощі, коли ми переживали випробовування, друзі, все це було для того, щоб ми пам'ятали. А дякувати Господу є більш за що. Тому що Бог більшою частиною свого благословіння нас поблагословив. Бог не відібрав у нас родину, Бог не відібрав у нас онуків, дітей, Бог не відібрав у нас будинки. Бог тільки хоче, щоб ми пам'ятали, що Він зробив для нас. Для євреїв вивів з Єгипту рабства, цього достатньо було. Людина, яка була в неволі, вона розуміє, що таке неволя. Друзі мої, а людина, яка не була в неволі, вона ніколи не розуміє. І тому сьогодні Бог каже, що я віддав за вас сина свого, і всякий, хто повірює в нього, не загине, але буде мати вічне життя. Тобто зусилля нульові. Ні снопа не треба залишати, ні виноградника не треба залишати, ні повертатися нікуди не треба там, що зробити особливе. Бог каже, повір, і всякий, хто повірить, розкається перед ним. І це шана для нашого Господа. Тому що Він залишив добровільно славу неба, зійшов на цю землю і тридцять три роки помер для того, щоб ми мали вічне життя. Друзі мої, Бог сьогодні нагадує нам про це. Він каже, що пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років. І ми не знаємо, дорогі друзі, скільки ще Бог буде нас провадити. Але ми добре знаємо, що цей час, який є випробувальним для кожного із нас, він закінчиться. І настане той мир, настане та мить, коли ми вдихнемо з полегшенням, ми не знаємо, коли це станеться. Це земне проблеми закінчаться. Але, друзі, Бог сьогодні хоче сказати, що в нас проблеми почнуться тільки тоді, коли от життя зупиниться, а ми не дякували, а ми були невдячні, а ми не цінили того, що ми мали. Я дивлюсь на садибу свою. Є персик такий, є яблуня така, є виноград ранній, є пізній, є яблуня така, є груша така, є така, є слива, є алича. Винограда такі грона. А дід зрізав дерева, податок був, не можна було. Того не можна було, друзі мої. Тобто ми знаходимо безліч підстав для того, щоб дякувати Господу.
Друзі мої, тому що Він упокорює нас. Він хоче, щоб ми знали, що Він зробив для нас. Він каже, але і всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. Господь сьогодні піклується про нашу безсмертну душу. Він харчує нас Його Словом. Він каже, що Він піклується про нас, усвідом, каже, це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь, твій Бог, виховує тебе. Друзі, якщо до цього часу ви думали, що Бог забув, чи ви йому не цікаві, то ви повинні покаятися і вибачитися перед Господом, тому що ви неабияк маєте цінність перед Господом. Бог про вас не забув, Бог хоче, щоб ви себе проявили, Бог хоче, щоб ви до Нього звернулись і подякували за все те, що Він послав вам у житті. Ми будемо молитися, дорогі брати і сестри, і хай Бог пошле нам на пам'ять усе те, що Він послав для нас. Освіту дав, одягнув нас, дав можливість прожити до цього часу, користуватися цими благами, бачить схід сонця, бачить захід. Уявіть, закрийте очі на хвилинку. Ви можете уявити отого чоловіка, який кричав при дорозі: Ісус, син Давидів, помилуй мене. І до нього кричали люди: замовкни. А він ще дужчіш кричав: Ісус, помилуй. І каже, що ти хочеш? Хочу бачити, хочу прозріти. Друзі, я хочу, щоб ми всі хотіли побачити нашого Господа, де Він присутній, де Авраам, Ісаак, Яків, де той самий Йов, який пройшов це випробовування, і за тим випробовуванням спостерігало небо, як він відмовиться від Господа, чи він прославить Господа. І він пройшов цей іспит з відзнакою. Хай Господь допоможе нам. І ми дякуємо Його за все, бо добрий Він, і навіки Його милосердя. Помолимось.